Мультфільм про людину-павука, що створив справжню революцію в світі анімації та задав тренди на роки вперед. Автори змогли зробити успішний павучий проєкт, де головним героєм став не Пітер Паркер. Він, звичайно, там був, як і ще багато різних людей-павуків. Але героєм історії був інший хлопчина.
Take that off. It's disrespectful. Spider-Man doesn't wear a cape.
Дуже скоро в кіно з'явиться продовження павукового кросоверу. Повнометражний фільм «Людина-павук навколо Всесвіту» отримає свій сиквел, де на нас, окрім знайомих павуків з першої частини, чекатимуть Мігель Охара, Людина-павук з майбутнього, Панк-павук, Жінка-павук та ще багато інших павуків. І це чудова нагода згадати першу частину, тож не будемо тягнути. Мульт стартує з коротенького переказу історії Пітера Паркера, але так як він не головний герой, ми її пропустимо та познайомимось з іншим молодиком. Це Майлз. Він полюбляє графіті та хіп-хоп, навчається в престижному ліцеї, у який нещодавно перевівся зі звичайної школи, та намагається навмисне зробити так, щоб його відрахували.
Maybe I'm just not right for this school.
If a person wearing a blindfold picked the answers on a true or false quiz at random, do you know what score they would get?
fifty percent?
That's right. The only way to get all the answers wrong is to know which answers are right.
Wait, wait.
Батько Майлза коп, і хоч малий, звісно, любить його, але більше часу проводить зі своїм трушним дядьком, що шарить за графіті та музло і вчить малого спілкуватись з дівчатами.
You walk up to her and be like, hey.
Саме цей навик хлопаку потрібно зараз опанувати, бо до школи перевелась новенька.
Hey.
Okay, then. Uh, I'll see you around.
Oh.
І вона наче проявляє цікавість до Майлза. І так, звісно, це ж...
I'm Gwenda.
Wait, your name is Gwanda?
Yes.
Так, це Гвен Стейсі, але що вона тут робить, нам поки не ясно. Далі Майлза під час того, як він малював графіті у підземці, кусає павук. Він отримує сили, і коли через це з ним починає траплятись купа дивини, він біжить назад, щоб поглянути павука, і випадково застає поруч людину-павука, що б'ється з гобліном. А там ще й Фіск втілює якийсь зловіщий задум з міжвимірними порталами. Павук ледь вивозить бійку. Крім гобліна, від Фіска в бійці бере участь ще новий загрозливий посіпака – Волоцюга. І Пітер поступово починає програвати бій. А під кінець гоблін ще й засунув його до портального променю, який активував Фіск. Це змусило експеримент піти трохи не по плану. Ну і у всю цю катавасію мимоволі втягується й Майлз. Зустрівшись з Пітом, вони обидва розуміють, що схожі. А коли Піт розуміє, що навряд переживе цей вечір, він віддає Майлзу чіп, за допомогою якого можна зупинити портальний девайс та відкотити всі зміни. Павук бере з Майлза обіцянку, що той виконає місію, і прибувший Фіск вбиває Пітера Паркера.
Майлз ледве втікає з місця подій, і за ним кидається волоцюга, і він дуже вправний. А у Майлза часу опанувати нові павучі здібності не було, але все ж якось йому вдається втікти. Далі Майлз приходить до думки, що він все ж має виконати покладену на нього вже спочившим павуком місію. Але спочатку хоч трішечки треба опанувати павукоскіли. Що не дуже то й виходить. Так під час імпровізованих тренувань Майлз ще й ламає чіп-флешку, що дав йому Пітер. Тоді він йде до нього на могилу. Можливо, за порадою, а можливо, тому що йому просто немає з ким поділитись тим, що з ним відбувається. Але там, на могилі, де має лежати мертвий Пітер Паркер, він зустрічає живого. Правда, через те, що Майлз трохи психонув, в нього закастувався його унікальний павучий скіл. Такий собі електрошоковий удар. І тепер Майлз зв'язаний павутинням з виробленим Пітером Паркером. За ним біжать копи, бо думають, що він мародер. Маємо креативну сцену втечі Майлза з виробленим та прив'язаним до нього Паркером. Якщо б не одне але в ній. Перебор буфонади. Взагалі-то до цього моменту і переважно далі мульт непогано тримав баланс серйозної драми та гумору. Та драма тут навіть переважала. За першу третину фільма ми побачили самотність підлітка, який не може прийняти зміни в житті та наладити відносини з батьком, смерть людини-павука та траур міста по ньому.
My husband, Peter Parker, was an ordinary person.
А скажена екшн-сцена з погонею за Майлзом з місця загибелі Паркера відчувалась небезпечною та змушувала хвилюватись. А тут маємо шмат з епізода Тома і Джері. Думаю, дехто може назвати мене ханжою в коментарях, але, як на мене, трохи перегнули в цій сцені. Хоча сама по собі вона, як і всі інші елементи в мульті, зроблена креативно, динамічно та візуально цікаво. Після втечі та знайомства двох павуків стає зрозуміло, що цей Пітер з іншого всесвіту, і його пріоритетна ціль – повернутись туди. Майлз розповідає йому про флешку, яка мала все пофіксити, але тепер зламана. Тоді павук каже, що треба створити нову. Пролізти в Alchemax, компанію, що створила для Фіска цей девайс, завантажити на флешку потрібні дані з головного П К і діло в шляпі. Цікавий шмат з проникненням, під час якого в ситуації, коли павуків майже спалять, Майлз розкриє ще один новий скіл – інвіз.
Spider-Man turn invisible? Not in my universe. You just poked me in my eye.
За допомогою нього він буде намагатись зламати комп, доки Піт відволікатиме головну науковицю. Але та виявиться не просто розумною тіткою, і коли спалить, що тут відбувається, ще й ой як стане їм на заваді.
Your friends call you Doc Ock?
My friends actually call me Liv. My enemies call me Doc Ock.
I got this, run!
А Майлз вирішить, що як не може взламати комп на місці, то треба просто викрасти його.
Let me tell you the good news. We don't need the monitor.
Почнуться динамічні наздоганялки, під час яких павуки наткнуться на Гвен. Вона також прийшла туди за компом, і вона також дівчина-павук.
Hey guys.
Wanda?
Окей, тепер їх троє, але з цим розберемося потім. У Гвен, до речі, крута зачіска, вимушена, так би мовити, бо Майлз, коли його здібності тільки прокинулись, прилипнув їй до волосся, так що його довелось відстригати від неї. Трійця павуків відправляється до тітки Мей, тому що у Паркера з цього виміру мають бути необхідні інструменти, щоб зібрати флешку. Першу ж він зібрав якось. А тітка, коли бачить на порозі трьох павуків, серед яких її племінник, що загинув декілька днів тому, не дуже й дивується, бо це не перші гості з інших всесвітів, що завітали до неї. Ще троє вже чекають в Пітеровій майстерні. Це Нуар-павук, аніме-дівчинка з робопавуком та Свин-павук.
It can get weirder. I just washed my hands. That's why they're wet.
У цих трьох історія така ж сама, як і у Гвен з Пітером. Всі вони займались своїми справами в своїх вимірах, і коли Гоблін запхав тутешнього павука під міжвимірний промінь, усіх їх через павучий зв'язок затягнуло до цього виміру. Гвен, правда, чомусь на тиждень раніше. Дивно, окрім цього нюансу, більше часових аномалій та загравання з темою таймтревелу в мульті немає. Думаю, автори просто хотіли показати сцени з нею та Майлзом в школі до цих гучних подій. Тож у неї була часова аномалія. Менш з тим, кожен з павуків швидко розповідає свій origin. І гуртом всі розробляють план. Доволі простий. Треба пролізти до портального девайсу та активувати відкат з його подальшим знищенням, що поверне павуків по домашнім всесвітам та запобігне повторенню подібних міжвимірних втручань від Фіска. Але є важливий нюанс. Той, хто запустить процес, залишиться в цьому вимірі. Звісно, просто залишитись назавжди в чужому вимірі й так не горить ніхто. Але є ще один нюанс. Всі прибульці вже відчули на собі такий собі синдром міжвимірного гліча. Їх всіх час від часу коротить, і чим довше вони в чужому всесвіті, тим ці спалахи частіші та неприємніші. І той, хто залишиться, активувавши портальний пристрій, приречений на тяжку та болючу смерть від лагів. Звичайно ж, Майлз той, хто може це зробити, та не сконати від синдрому. Та й він відразу визивається. Але павуки не вірять, що він готовий, не можуть на нього покластись, що дуже ображає малого, і він втікає.
Miles? See that?
He can, uh, he can turn invisible.
Майлз знову хоче знайти підтримку в свого дядька, але того досі немає вдома. З тих пір, як почались ці павукоподії в житті Майлза, дядько кудись зник. Майлз дзвонив йому на телефон, приходив додому декілька разів, але того не було. І ось на цей раз Майлз якраз застав його повернення. Так, дядько Майлза – це один з лиходіїв посіпак Фіска. Шокований хлопак, який ледь втікає від переслідування, прибігає назад до будинку Мей, але приводить за собою хвіст, і посіпака вривається туди з підмогою. Під час бійки волоцюга ловить Майлза, який мав сховати флешку, а Фіск, який спостерігає за цим всім, наказує тому вбити його. Справа в тому, що при сутичці в квартирі та подальшій погоні волоцюга не бачив, хто під маскою, та не знав, що полює за небіжом. А тепер наляканий Майлз знімає маску.
Miles? Oh, no, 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 no.
І, звісно ж, дядько відмовляється його вбити, за що отримує кулю від боса та помирає у Майлза на руках. Після цього павуки приходять до гуртожитка Майлза за флешкою. Той, звісно ж, каже, що піде з ними та все зробить. І інші павуки залишають Пітера на розмову з Майлзом віч на віч. Бачите, між цими двома вже сформувався своєрідний зв'язок. Наче учень та вчитель, вони вже майже друзі. І головним аргументом Пітера у питанні, чи готовий Майлз, стають слова: «Давай, заюзай електрошоковий удар, покажи, що ти можеш контролювати свої сили. Тоді ми тебе візьмемо», але в Майлза не виходить. Тож Пітер забирає флешку та зматує Майлза павутинням, щоб той не зміг піти за ними. Павуки відправляються на фінальну місію, а Майлз сидить прикутий, якось приходить його батько. Відносини з батьком також поступово розвивались протягом усього мульта. Він суворий, але звісно ж бажає хлопаку лише кращого. Коли у Майлза почались оці павучі проблеми, батько подумав, що той дистанціюється від нього, бо ображається за те, що його змусили змінити школу. І от зараз, коли батько прийшов розповісти Майлзу про смерть його дядька та стукає, а малий не може відчинити, думає, що той не хоче, та говорить з сином через двері. Ну як говорить, веде монолог і каже Майлсу дуже важливі та надихаючі речі.
I see this, this spark in you. It's, it's amazing. It's why I push you, but it's yours. Whatever you choose to do with it, you'll be great.
Хлопак збирається, опановує сили і біжить до тітки Мей за костюмом та шутерами. Костюм трохи кастомізує під себе і тестує все це діло під крутецький трек з купою гарнющих кадрів.
That's all it is, Miles. A leap of faith.
Like, what's up, danger?
Can't stop me now. Travel two hundred miles, I'm knocking at your door. And I don't really care if you ain't done wrong. Come on, what's up?
По-перше, нарешті. Нарешті він отримав гарний та, що головне, зручний костюм. Бо під час перегляду, як Майлз бігає в цьому купленому в Стена Лі дитячому костюмі, що на декілька розмірів менший, ніж потрібно, мені іноді самому ставало трохи некомфортно. По-друге, дуже важливо, що саме тітка Мей дала Майлзу шутери та костюм. Саме так було в коміксах. Майлз Моралес вперше з'явився в Ultimate Всесвіті та став людиною-павуком після смерті Пітера Паркера, як і тут. І хоча Origin мульті досить сильно відходить від канона, основні події автори зберегли. Це смерть павука під час битви з велетенським гобліном і якраз передача тіткою Мей шутерів Майлзу. Ну і в кінці маємо крутий екшен. Починається велика бійка всередині портального пристрою. Лиходії проти павуків, прибігає ще й Майлз. Девайс починає стягувати докупи світи всіх павуків, але павуки розбираються з лиходіями Фіска
That was adorable, team! Now hold on tight!
та по черзі стрибають до своїх вимірів. А Майлзу залишиться лише натиснути кнопку. Вривається Фіск і ще бійка Майлза проти нього, яку Майлз ледь не програє, але все нормально. Машину вимкнуто, Фіска затримано. А у міста з'явився новий Людина-павук.
All right, that was cool. Yeah.
Yeah, thanks, Spider-Man.
Spider-Man, that's your servicio. Thank you.
На цьому й закінчується мульт. Чудова, а головне, нова історія у Павуко Всесвіті. Як я й згадав, автори все ж брали елементи з коміксів, але допрацьовували, докручували щось нове та й в цілому створювали власну історію. Це кінець огляду сюжету, але є ще друга частина відео, у якій ми поговоримо, як мульт створив візуальну революцію та чому він міг стати ще кращим. А також я трохи покритикую святий український дубляж.
І, можливо, у нас ціла купа проблем, але це наша купа. І це наші проблеми.
А перед цим хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Завдяки вам канал невпинно розвивається. Я можу покращувати якість відео та збільшувати їхню кількість. Щира вам дяка! А якщо ви хочете приєднатись до цих чудових людей, підтримати мене можна за посиланням під відео. Перше та головне, про що хочеться поговорити окремо, це візуал. Творці, підходячи до роботи над мультом, розуміли, як багато різних втілень Людини-павука бачили глядачі. Тож, окрім нового погляду на історію, вони хотіли дивувати візуально, що спонукало їх на створення новаторського візуального стилю в анімації, не баченого раніше. Якщо описувати його простими словами, це комбінація три де анімації з два де елементами. Але насправді все трохи складніше.
Сама по собі комбінація два D та три D – це не щось нове. До такого прийому часто вдаються як в аніме, так і в американській анімації. Але така комбінація – це зазвичай інструмент спрощення. Текстури фонів часто робили на комп'ютері, щоб не витрачати час на промальовку. Або до три D звертались, коли треба було симулювати проліт камери навколо намальованого вручну персонажа. Та ще в багатьох випадках три D ставало в нагоді саме як інструмент економії часу. А, а тут все інакше. Автори призвали два D на допомогу три D анімації заради стилю. Чим навпаки додали собі купу роботи. Основною тезою для них стало те, що три D змушує все виглядати занадто ідеальним, а реальний світ далекий від ідеалу. Ну і той факт, що вони працюють з коміксами як першоджерелом, давав їм бажання відобразити це на екрані. Однією з основних фішок, що змушує навколо всесвіту виглядати інакше, стали лінії. Лінії навколо персонажів та об'єктів. Творці додавали їх поверх згенерованих три D-моделей, обмальовували контури, а на обличчя додавали контурні лінії, що підкреслювали емоції персонажів. Кожна лінія була окремим три D-об'єктом, який треба було вручну розмістити в кожному кадрі, а потім пересувати. І цей процес займав дуже багато часу, тож вони вдосконалили його та навчили алгоритми розуміти, як саме мають рухатись ці лінії, щоб машина зчитувала логіку та рухала їх сама. Але це далеко не все. Автори дійсно прагнули візуальної унікальності та створили власний стиль. Було поєднано багато цікавих прийомів, як то кольорові крапки в окремих елементах малюнку, які знайомі всім читачам коміксів. Вони стильово вписувались у різні елементи візуалу, як то світло від ліхтарика, деякі задні плани тощо. Думки героя візуалізовувались в панелях, саме так, як це робиться в коміксах. Ці панелі цікаво інтегрувались до світу мультфільма. Окрім цього, ще купа комікс-елементів, деякі звуки, які треба було особливо виділити для глядача, також дублювались літерами, як це роблять в коміксах. Часто мілкі дотики до поверхні при стрибках чи ударах виділялись лініями, як і павучі чуття. На задніх планах чітким об'єктам додавались кольорові розмиті контури, що створювали такий собі ефект стереоскопії. Картинка розпадалась на окремі панелі, деякі об'єкти мали свої кольорові напівтони, що прямо виривали їх з загальної картинки та підкреслювали для глядача. Загравання з частотою кадрів також робило рух в екшен-елементах незвичайним. Автори говорили, що вони старались відійти від занадто гладкого та стерильного руху, але в той же час не впасти в рваний та покадровий. З кожним елементом їм доводилось шукати баланс, щоб вони не виривались та не ставали відокремленими. Глядач мав підмічати їх, десь, можливо, навіть підсвідомо, але не фокусуватись на них та завжди бачити загальну, зв'язну картинку. Деякі окремі візуальні елементи взагалі були повністю намальовані вручну, як то іскри, дим, вибухи. І використовуючи всі ці різні стильові елементи, автори не забувають і про постановку сцени.
Мульт просто феєрія з гарнючих планів, яку покадрово можна зупиняти та насолоджуватись. Окрім промальованих вручну окремих елементів, мульт наповнений цілими промальованими фреймами, що з'являються в екшн-сценах, і кадр з комп'ютерного стає повністю намальованим. Це відбувається на мить. Ти ледь встигаєш це считати, але знов ж таки додає стилю. Мульт показує тобі поп-арт на півсекунди та рухається далі. Також сама тематика різних всесвітів дарувала авторам ще один інструмент візуального різноманіття. Це різні анімаційні стилі для персонажів: чорно-білий нуарний павук, аніме style Пенні Паркер та мультяшний свин-павук. Над особливостями кожного була проведена робота, кожен рухається унікально. Свин б'ється з мультяшними звуками ударів, наприклад. Та й знов ж таки, купа й купа ледь помітних деталей, які не призвані виділятися, але роблять experience глядача чимось унікальним. Але, попри все вище сказане, мультфільм з візуальної сторони міг би бути ще крутішим. На перших етапах створення проєкту в кріслі художника-постановника був Альберто Міелго. Це іспанський режисер, художник та аніматор, який відомий широкому загалу анімаційною короткометражкою «Свідок», що вийшла в першому сезоні мультантології «Любов, смерть та роботи» від Netflix. Я ще тоді звернув на нього увагу, тому що епізод дійсно виділявся на фоні інших, як візуально, так і концептуально. Я дослідив його роботи та просто закохався в його візуальний стиль. Творець дійсно вміє передати своє унікальне бачення світу шляхом анімації. Він в своїх роботах також комбінує три де-графіку з ручними малюнками. І що по його серії в «Любов, смерть та роботи», що по іншим короткометражним роботам, помітно, що він тяготіє до більш дорослих історій, тих, що резонують з реальним світом, з усіма його недоліками та прикрасами. Художник часто працював арт-директором у відомих проєктах. Наприклад, створював концепти для останніх частин Гаррі Поттера, які задавали візуальний стиль багатьом сценам. Бачите, до нього звернулись саме тоді, коли курс фільмів Поттеріани на дорослішання та суворість в кадрі досягнули своєї вершини. Над Людиною-павуком Міелго почав працювати на найранніших етапах, тоді у проєкту не було ще ні режисера, ні сценариста. І його задачею на початку було дослідити світ Людини-павука. Себто все – комікси, фільми, історію сили та всесвіти, і, пропустивши через призму свого бачення, створити унікальний візуальний стиль. І хоча його напрацювання і увійшли до фінального проєкту, роботу до кінця довести він не зміг. На певному етапі Sony звільнили Міелго, посилаючись на творчі розбіжності. Художник, описуючи цю ситуацію в себе на сайті, зазначив, що сам не знає, що саме послугувало тому, що студія прийняла таке рішення, чи хто конкретно це зробив. Він каже, що коли демонстрував перші напрацювання та тестову анімацію, всі були в захваті. А пізніше так, як наче розбіжності були, Щодо конкретних візуальних деталей та стилістики. І дивлячись на концепти, що він створив, я дійсно розумію, що могло вийти щось ще захопливіше. Концепти персонажів показують нам, що він підійшов до створення кожного з увагою та вигадкою. Він не намагався просто скопіювати їхній вигляд з коміксів під інший стиль, а дійсно створив щось нове. Його гоблін виглядає цікавіше за того, що нам показали. І погляньте лише на Мері Джейн та Гвен Стейсі. Тільки дивлячись на ці арти, вже хочеш більше дізнатись про них, побачити їхню історію. Так і кадри світу також захоплюють та флешбеками пробуджують в голові інші роботи художника та змушують уявляти, як би виглядав мульт, якби він довів роботу до кінця. Більше креативних сцен, його особливе бачення бетонного мегаполісу та вплітання неону в загальну картину міста. Особливий кайф для мене — це ракурси, що показують масштаби, коли персонажі геть маленькі, і локація починає домінувати в кадрі, показувати, що вони маленькі частинки великого міста, світу чи всесвіту. А ось цей кадр наштовхує на думку, що художник, працюючи, тримав в голові більше психологічний трилер, де хлопчина мав зіштовхнутись водночас з отримання суперсил та парадигмою про різні всесвіти. У фінальній версії думці «О, у мене суперсили» та її прийняттю взагалі не приділено часу. А цей кадр наче кричить нам про це, нагадує сцену з Джокера, що стала вже культовою, з танцем. Ну і тут Майлз в костюмі, який вочевидь скрафтив сам, кастомізувавши його балончиком на швидкоруч, що ще раз додає йому якоїсь справжності та індивідуальності. Дитяча піжама, у якій він бігав добру половину оригінального мульта, і поруч не стоїть. Ну і цей кадр та інші показують нам, що Міелго хотів ще більше, ніж це зробили автори, показати справжню нестерильність Нью-Йорка, його брудність та розмальованість графіті. І так, вочевидь, його напрацюваннями скористались, але прикрутили його бачення відсотків на п'ятдесят, додавши до них глянцевості. Це не перекреслює того, що створили автори в фінальній версії. Це все одно проривна візуальна робота, що задала новий тренд в індустрії і показала того, чого ми раніше не бачили. І попри це комерційно успішна. Можливо, якби Міелго довів роботу до кінця і без обмежень, вийшло би ще концептуальніше, ще цікавіше, але можливо це було би стрибком занадто високо, туди, куди масовий глядач ще не готовий йти. Але дідько, як би я хотів побачити саме його версію. До речі, Міелго використав багато напрацювань з Павука в своїх подальших проєктах. Дизайн Пенні Паркер він взяв для головної героїні Свідка, як і дещо з концептів локацій. А ось ця металева луска у Гобліна була використана в елементах дизайну його другої роботи для Любов, смерть і роботи. Там, до речі, рухи головної персонажки відігрувала акторка з України. Але ж ви то і так знаєте. Повернемось до Павука. Ще б хотів би трохи поговорити про дубляж. Український дубляж здебільшого прийнято хвалити. Наші актори чудові, а перекладачі чудово виконують свою роботу, іноді додають цікавих смішних жартів та взагалі класно все локалізують. Але тут Я дивлюсь майже весь контент в оригіналі і часто в оглядах використовую саме такий варіант, оригінал, до якого сам додаю саби. А з цим мультом я подумав, ну заюзаю наш дубляж, тож і сів передивлятись в ньому. І на перших же секундах чую...
Отже, поставимо крапки над «і».
Що? Які в біса крапки? В оригіналі павук каже...
All right, let's do this one last time.
І ви можете сказати, ну окей, змінили трохи фразу, нічого страшного. Але це вбиває жарт, який тягнеться через увесь мульт. Тому що коли ми чуємо це вперше, це вже викликає посмішку, бо дійсно цю історію ми чули багато разів. Тому саме добре розкажу останній раз. Тому що попереду цих останніх разів буде ще купа, бо ми зустрічаємо інших павуків та чуємо подібну історію, яка знову ж таки кожен раз розповідається востаннє.
All right, people, let's do this one last time.
All right, people, let's start at the beginning one last time.
А в дубляжі кожен раз розставляють ті кляті крапки.
Поставимо крапки над «і».
Знову поставимо крапки над «і».
Ну і я відразу вирішив свапнутись на оригінал, щоб не палати. Тим паче тут Гвен Стейсі озвучує Ховкайша, а вона краш.
Hey guys, I'm from another dimension.
А нуарного павука озвучує Ніколас Кейдж, і він нереально крутий.
Sometimes I let matches burn down to my fingertips just to feel something, anything. Ah.
І трошки по сценарній роботі. Мені сподобалось, що Майлза чудово розкрили, дали час аудиторії познайомитись з ним через його рутинні справи та захоплення, дізнатись про його характер, проблеми та хвилювання. Справжня історія відносин в родині, якій виділено не так і багато часу на екрані, але якою ти встигаєш проникнутись. Відносини Майлза та Пітера, який неволею стає його наставником, та не дуже хоче з ним мати справу на початку. Ми дізнаємося, що у своєму світі Піт розійшовся з Ем Джей, бо не хотів заводити дітей. Взагалі цікавий погляд на павука, втомленого дядьку з пустцем, що входить в кризу середнього віку. Але співпраця з Майлзом навела його на думку, що він буде непоганим татусем та дійсно хоче мати дітей. В кінці ми бачимо, як він приходить миритись з Ем Джей. Ну і зв'язок Майлза та Гвен. Справжня хімія, що відчувалась, та отримує продовження. Бо ще до титрів нам показали оце.
Miles! Miles! You got a minute?
А після титрів сцену з павуком майбутнього, що крафтить новий міжвимірний девайс та летить до першого мультсеріалу з павуком. І там, звісно ж, реконструює старий відомий мем.
Me. You, you were pointing first. Rude to point.
You're being very rude. You're not even believing what I'm saying.
Which one pointed first?
Spider-Man pointed first, obviously.
А ще дає нам зрозуміти, що міжвимірні пригоди продовжуються. Такий перший Людина-павук навколо Всесвіту. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Та пишіть, чи плануєте йти в кіно на сиквел. На другу частину швидкий огляд прямо з кінозалу, як то роблю з фільмами Marvel, робити точно не буду. Можливо, зроблю пізніше, коли мульт вийде в якості, а так забігайте в телеграм-канал, напишу міні-відгук туди. Посилання буде під відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається те, що я роблю. Потихеньку наближаємось до двадцяти тисяч. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.